Проєкт, проєкція, проект, проекція. Як ви думаєте, що з цього є виключно правильним? Тобто це не вже варіативність, а що є дійсно правильним?
Ну, напевно, те, що найдивніше звучить, я так думаю.
Та ми вже всі на цьому слові "проєкт" погоріли, мені здається, в школі, тому я думаю, проєкт і проєкція.
Да.
Так. Це слово, на якому горіли всі.
Да, я теж погоджуюсь.
Дуже просте пояснення. З англійської проект, проєкція, як іде як project. Так само, як і ін'єкція, як і всі ті слова з літерою Є, і де в англійській мові є суфікс ject, вони всі пишуться через єкт, через літеру Є. Проект, проекція до нас перейшло з російської мови під час Радянського Союзу. І в нас це правопис 92-го року, він затвердив, щоб не було таких суттєвих змін. А вже правопис 2019 року повернув історичний правопис 29-33 років, і в нас є проект проєкція.